Слава Ісусу Христу! Катехезіс. Для тих, хто ще не знає, що це. Катехезіс з єврейської означ... з грецької означає вчення, тобто це той час, коли ми говоримо про те, в що ми віримо. Катехезіс, він проводиться у вигляді запитань і коротеньких відповідей. Я постараюся коротенько. Знаєте, у нас проповідників є така спокуса говорити і не звертати увагу на час. Знаєте, як той <clears throat> проповідник на Далекому Заході. Одного разу приїжджає він на Дикий Захід і в одному селі збирається проповідувати. І поставив палатку і чекає, коли люди прийдуть проповідувати. Ну, бачить, що нема людей, починає збиратися, <clears throat> від'їжджати. І тут прискакує один ковбой, сідає на лавочку, кладе ноги на стіл і каже, ну що, проповідуй? Він каже, знаєте, містер, я вже збираюсь додому, тому що нема людей і вже пізно. Він каже, знаєш, я фермер, і в мене є худоба. І якби одна з неї підійшла до мене голодна, щоб поїсти, я би її нагодував. Проповідник задумався, каже, Господи, я каюся, це теж твоя, твоє творіння, яке потребує духовної їжі. І він стає за кафедру і починає проповідувати цьому ковбою. Він слухає, слухає. Завершується проповідь, підходить до ковбоя і каже, ну що, як проповідь? Він каже, знаєш, я фермер. І якби одна тварина до мене підійшла, щоб поїсти, я б їй дав тварину, але я б в неї не пхав би всю їжу, яка є на світі. Знаєте, перед нами є така спокуса, щоб все-все викласти в цей короткий час і перегодувати. <clears throat> Я буду старатися, щоб цього не робити. Таке питання. Можна на... Так. Чи є спосіб уникнути покарання та знову здобути Божу прихильність? Іншими словами, чи є шанс у нас повернути втрачені стосунки з Богом? Як ви думаєте? Звичайно. Е, мені тут примикати, чи слідуючий слайд можна? Так. Можна. Щоб задовольнити справедливість, Бог по своїй милості примиряє нас із собою і визволяє від гріха та покарання за гріх через Ісуса Христа. Це можливо. І у Бога є план.
Через це Він послав Ісуса Христа, через якого ми можемо це зробити. Він став тим мостом між людиною і Богом, через якого людина може пройти і примиритися з Богом, тільки через Ісуса Христа. Щоб задовольнити свою справедливість. Слідуючий слайд. Справедливість. За свої вчинки, добрі чи злі, людина несе відповідальність перед Богом. От в чому справедливість. Гріх має бути наказаний. Еклезіаст, підсумком усього почутого, Бога бійся і чини Його заповіді, бо належить це кожній людині, бо Бог приведе кожну справу на суд. І все потаємне. Чи то добре воно? Зверніть увагу, чи то добре? У нас така складається думка, що тільки зле. Чи то добре, каже, чи то зле. Усе буде перед Богом. Римлянам чотири дванадцять. Тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові. Бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він. Чи добре, чи добре, чи лихе. Справедливість в тому, що ми несемо відповідальність за свої діла. І якщо ми робимо гріх, гріх має бути покараний по справедливості. Бог є справедливий. Він люблячий, Він добрий, але й справедливий. Друге. Мир з Богом через Ісуса Христа. Бог посилає Ісуса Христа. Ісус Христос – ініціатор миру. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. перше Івана чотири дев'ятнадцять. Івана шість сорок чотири. Ніхто бо не може до мене прийти, як Отець, що послав мене, не притягне його, і того воскрешу я останнього дня. Ініціатор цього миру, зверніть увагу, не ми. Бог зацікавлений в тому, щоб кожен з вас примирився з ним. Він перший робить крок до вас, вже було на початку сказано. Він перший протягує руку миру до людини. І ми це будемо згадувати. Ісус Христос в тілі, в дусі втілюється в людину. Він стає як ми. Він, це як рука Бога до нас. Я хочу з вами миру. Я хочу примиритися з вами. З кожним з вас.
Господь ініціатор миру, Він зацікавлений в тому, щоб кожен з вас примирення не по ділах людини. Ми не можемо примиритися своїми ділами перед Богом. Це суто ініціатива Бога і на Його умовах. Але дарма – це дар Бога для нас. Виправдовуємося Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Його Бог дав у жертву примирення в крові через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів. Він дає свого Сина як дар. Мало того, що Він ініціює нам, нас до себе веде. Да, ми читали, ніхто не може прийти до мене. Ти сьогодні перший раз тут, це Бог веде тебе до Ісуса Христа через Слово, через проповідь, через інші обставини. У Бога різні є способи привести тебе до Ісуса Христа. І це тобі дар. Третє, Христос помер за всіх. Він кожного з вас чекає. Бо з'явилась Божа благодать, Божа доброта, Божа милість, незаслужена до нас, що спасає всіх людей, кожного без винятку. Тому я кожному з вас щиро і впевнено кажу, що за кожного з вас Він помер. І за кожного з вас була пролита кров, і за кожного з вас Він прийшов, щоб боротися. Ісус Христос став тою жертвою. Жертва – це щось інше, ніж просто подарувати. Знаєте, як є така байка, курка і порося зговорилися ввечері і думають, завтра у хазяїна день народження, що ми йому подаримо? Курка каже, знаєш, я знесу йому яйце, принесу, а ти, а що ти подариш? А порося каже, я не знаю, що нема що подарити. Каже, ти відріж, відріж йому стегно, а я занесу. І буде бекончик йому, і буде яєчко, поїсть хазяїн, відсвяткує день народження. А порося каже, ні, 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 так не піде. Чого каже? Ну, ти принесеш яйце, це буде подарунок. А я свою ногу, це буде жертва. Це інше. Жертва і подарунок, воно трошки інше. Жертва буває настільки цінною для того, хто її робить, що це може позбавити навіть життя. Христос пожертвував своїм життям за кожну людину. Але, слава Богу, Він є, Він живий. І тому у нас надія на живого Бога.
Як нам здобути примирення з Богом? Слідуючий слайд, будь ласка. Примирення з Богом нема без прощення Богом гріхів людині. Ви не можете з ним примиритися, не отримавши прощення. Прощення з Богом, прощення Богом гріхів людині нема без каяття. Каяття людини у своїх гріхах не може бути без Духа Святого, без дії Духа Святого в її серці. Тобто ми кажемо духовне народження. Духовне народження не може бути без віри. Як ви можете прийняти Дух Святий, якщо ви не повірили? Через віру ми приймаємо Духа Святого. А віри не може без чого? Без Євангелії. Якщо ви не почуєте, ви не повірите. А Євангелії не може без того, хто її нам приніс. Добра звістка, новина, без Ісуса Христа. Вам потрібен Христос. Через Євангелію Він звіщає вам свою милість. Ви, послухавши в Євангелію, ви приймаєте рішення вірити чи не вірите. Повірте Євангелії. Через віру Господь відроджує вас Духом Святим. Отримавши Духа Святого, Він починає працювати у вас, викликати бажання каятись. Повірте, Дух Святий, Він не вривається в ваше життя, знаєте, і так сковує вас. Це робить нечистий дух. Дух Святий лагідно стукає. І навіть до каяття Він буде побуджувати вас. Я не раз чув, коли люди чули Євангелію, повірили в Ісуса Христа, і був заклик до каяття, вони кажуть, всередині боротьба. Оце є ота боротьба. Коли ти маєш прийняти рішення почути Духа Святого чи не почути, прийняти чи не прийняти. Дух Святий не буде тебе заставляти. Не буде минати твою волю. Він буде тобі казати, треба. А приймаєш рішення ти. Ти приймаєш рішення, каєшся, слухай, покоритися Духу Святому чи ні. І якщо ви коритесь, ви каєтесь, ви плачете, ви визнаєте свої провини перед Ним. Це є покора, це є переміна перед Богом. Ви отримуєте прощення через каяття, а після прощення настає мир з Богом. Ви в мирі. І так ми бачимо, що в процесі миру є те, що робить Бог, неможливе для нас. Віддає жертву Ісуса Христа за всі покоління. Ми цього не можемо зробити. Він воскресає свого Сина, ми теж цього не можемо. Він дає нам живу надію. Він дає нам вічне життя. Це те, що від Нього. Ми не можемо цього зробити. Але Бог поклав, ти повинен щось зробити теж. Коли я тобі протягую руку, А ти стоїш і не протягуєш її. Коли вам для перемир'я протягують руку, вам потрібно у відповідь теж протягнути руку. Вам потрібно теж це зробити, щоб отримати мир, щоб показати, я погоджуюсь. І Бог дає кожній людині це через віру, через каяття, через рішення йти за Богом. Коли простягають тобі руку, простягни. Коли тобі Бог простягає руку, простягни йому у відповідь руку. На мир. Відповідальності за гріх, відповідальність за гріх є тоді, коли немає каяття. Тоді лежить відповідальність за гріх на тоді. Коли є каяття, тобто ти визнаєш свої гріхи, тоді відповідальність за гріх лягає на Ісуса Христа. Коли ти каєшся перед Ним, відповідальність лягає за твій гріх на Ісуса Христа. От в чому мир. Та смерть, яку мав би ти понести за, за свій гріх, поніс Ісус Христос на хресті. І тому відповідальність на Нього лягає. Він приймає її. Він каже, я готовий взяти це. Просто дай мені це. Просто дай. Ще одна цікава річ, каяття потрібне лише на землі. Коли ви помрете, там вже його не треба. Там би вже, що ми читали, ми вже якби пожинаємо те, що посіяли тут на землі. І поки ви на землі, каяття для вас актуальне. Поки ви на землі, вам потрібне каяття. На небі вже його не буде, вже й не треба буде каятись. Ми вже там будемо пожинати. Четверте. Я покаявся, я примирився з Богом. Слідуючий слайд. Продовжуй зростати в Ісусі Христі. Отримавши прощення, продовжуй каятися у своїх гріхах і прощати людей. Спасіння прямо залежить від прощення. І коли ми свої, коли стоїте в молитві, то прощайте. Я отримав мир з Богом. Все? Каже, ні, Бог, продовжуй. Я тебе простив. І коли стаєш на молитву до мене тепер, спілкуватися зі мною, ми молилися з ним, то каже, прощайте. Прощайте, як маєте що проти кого. Не чекайте, прийде, щоб він до вас, чи вона просила пробачення. Простіть. Простіть. Чому? Щоб і ваш Небесний Отець пробачив вам ваші прогріхи.
Продовжуйте зростати в цьому. На цьому не закінчується, коли ми примирилися з Богом через каяття, визнання своїх провин, ми продовжуємо прощати. Ми продовжуємо просити пробачення. Щоденна молитва і прости нам провини наші, як і ми що прощаємо винуватцям нашим. Це нагадування для кожного з нас, що ми повинні кожного разу просити пробачення. Кожного разу очищатися, бо ми падаємо, ми спотикаємось, ми ослабіваємо. І нам потрібне каяття, нам потрібне прощення. Бо якщо ми цього не робимо, каже Іван, то ми, то ми кажемо, що Бог неправдомовець. Якщо ми кажемо, що не маємо гріха, да, нам нема в чому каятись. А якщо визнаємо, то Він, будучи праведним, прощає нам наші гріхи, вірний та праведний. Отому, якщо ви не в прощенні, ви знаєте Ісуса Христа, ви з Ним примирилися, знаєте, каже Писання Матвія одинадцять двадцять п'ять, Бог вам не простить. Що це означає? Якщо, не дай Бог, ви озлили своє серце і знаходитесь в стані жорстокому, злому, і ваше життя припиняється, ви не будете з Богом, ви не будете з тим, хто вас простив. Ви не будете з тим, хто перший до вас прийшов, щоб примиритися з вами. Ми повинні вміти прощати. Знаєте, нам прийдеться простити росіян. Нам прийдеться простити росіян за всю ту злобу, оту, все те погане, що вони принесли до нас. Якщо в нашому серці не знайдеться прощення, якщо в нашому серці не, не буде отої милості проявленої, яку Бог до нас проявив, до тих людей, то написано, той Бог не пробачить вам. Коли людина не пробачить людині, нічого страшного, я проживу. Но якщо тобі Бог не пробачить, це набагато гірше. Страшно впасти в руки Бога, да? Тому якщо стоїте, дивіться, щоб ви не впали. Прощайте. Коли ви примирились з Богом, на цьому все не закінчується. Ми продовжуємо що зростати в Ісусі Христі. П'яте. Хто ще не примирився з Богом? П'яте, п'яте. <clears throat> Ага. От отже, чи є спосіб уникнути покарання і знову здобути Божу прихильність? Так, є. Хто ще не примирився з Богом? Для тебе ще є час. Друге до Коринтян п'ять двадцять. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. Є ще час, ви ще живі. Примиріться з Богом. Чи можемо ми отримати мир? Можемо через Ісуса Христа. Йому хай буде слава. Амінь.